Запис пішов. Добрий день, друзі! Я Ольга Зеленковська, ментор і експерт із запуску освітніх проєктів і дитячих садочків, сімейний педагог і поведінковий консультант. І сьогодні в мене зустріч і бесіда з Вікторією Гальченко, кандидатом психологічних наук, доцентом, тренером, консультантом і арт-терапевтом. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це готовність дитини до школи. Питання, з яким до нас найчастіше звертаються батьки. Як з'ясувати, чи дитина готова до школи? Як зрозуміти, чи потрібна допомога? Чи потрібна консультація психолога? Чи потрібна підготовка до школи в закладі дошкільної освіти? От, власне, маємо надію отримати відповіді на ці питання від Вікторії Миколаївни сьогодні.
Доброго вечора. Вітаю, шановні наші батьки. Без вас виховання дитини, звісно, не відбудеться. І сьогодні базовий компонент дошкільної освіти виставляє на перше місце батьків, а потім вже заклад дошкільної освіти. Тому на вас покладаємо величезні надії. Звісно, даючи питання, відповіді на питання Ольги, однозначно кажу, що потрібно, дивлячись від стану дитини, від її готовності, і батькам долучатися, і психологам, і педагогам. Тому в такій тісній когорті всі разом ми, звісно, здолаємо всі труднощі, тому що сьогоднішні діти відрізняються від дітей, ті, що були п'ять і десять років тому. Будь ласка, розпочнемо. Отже, якщо говорити про ту ситуацію, в яку входить дитина на межі шести-семи років між закладом дошкільної освіти і школою, у дитини виникає незвичайний стан. Це позиція школяра. Щоб отримати нову позицію, ще новий рівень на сходинці громадянської зрілості, дитині потрібно було щось зрозуміти. А що ж дитина зрозуміла? Що вона виросла із маленьких штанішок гри. Гра, яка супроводжувала все дошкільне дитинство, це сюжетно-рольова гра, де дитина приміряла всі можливі ролі дорослого, тому що найголовніше прагнення дитини дошкільного віку – бути як дорослий. Вона заздрить дорослому по-доброму, вона хоче бути таким же великим, таким же сильним, розумним, працювати. І приміряючи ролі в цих іграх, дитина проживала всі різноманітні соціальні ситуації, здобувала такого досвіду, будучи ще маленькою. І ось, коли відбулася інтелектуалізація пам'яті, мислення і всіх психічних процесів, дитина зрозуміла, що щось тут не так іде. І виявилось, так, нарешті до неї прийшла така думка, що їй потрібно вчитися для того, щоб стати таким, як дорослий, і здобути оту нову позицію школяра, шкільну зрілість і першу сходинку громадянської зрілості.
Тому, продовжуючи далі, ми можемо з вами визначити, які ж критерії основні в готовності дитини до школи. По-перше, це, по-перше, вона й буде першою, це мотиваційна готовність, розумова готовність, пізнавальна, вольова, емоційна і окремо, що ми виділимо соціальну і особистісну, яку часто вчені поєднують, в принципі, комбінують туди кілька ось цих готовностей, про які ми будемо з вами говорити. Хотілося б звернути увагу, що психологічна готовність не зводиться до такої сукупності, да, там мотиваційна, плюс розумова, плюс вольова і так далі. Вона є єдиним нероздільним цілим. Якщо щось із них одне хромає, да, значить дитина вже цілком готовою до школи не може бути. Тому звертаємо увагу на всі основні ось ці компоненти, які нам необхідні. Розберемося спочатку з мотиваційною готовністю. Що таке мотивація? Да? Для чого я це роблю? Чому я це роблю? І у дитини має виникнути в першу чергу бажання вчитися, радісна зустріч зі школою. Для цього ми з вами, як дорослі люди, повинні поступати як дорослі люди, а не як ті, що залякують дітей. Багато хто з батьків, педагогів в дошкільному закладі використовують методи, які не варто використовувати. Вони залякують дітей школою, кажуть такими простими, як кажуть, пересічного громадянина різними висловами про те, що ось підеш до школи і тобі вчителька покаже, де раки зимують. А виявляється, що дитина в цей момент сплива, все сприймає досить майже дослівно. Чому це, навіщо йти в ту школу, якщо мені там будуть щось таке показувати незрозуміле, да? Чимось мене лякати, якісь будуть умови такі, що мене не задовільняють, не хочу я йти до тієї школи. І мотивації у дитини немає. Тому будьте до дітей дуже уважними, та? Будьте до дітей толерантними, будьте до дітей добрими, і тоді ви відчуєте ту ж саму віддачу від них, так? Достукатись до дитячої душі, відчути її тендітність, зрозуміти, що вона ще, що психіка дитини не зріла, що це не дорослий, і це не дорослий маленького зросту, а це дитина, яка розвивається. І це не іграшка, і не собачка, бо ставляться по-різному до дітей, да? І ось ці е, хибні стилі виховання, з якими ми зустрічаємось, потім приносять стільки шкоди людині, яка зростає, вона зовсім стає неуспішною ні в спілкуванні з іншими, ні в навчанні, ні в особистому житті. Тому всі, мій улюблений вислів, де собака зарита? Собака зарита в дитинстві. Всі проблеми наші з дитинства, та й ми з вами, як розуміючі дорослі, і вже ми володіємо цією інформацією, так? А хто володіє інформацією, той, кажуть, володіє світом, ми повинні зробити якнайкраще, щоб діти виросли щасливими особистостями. Тому наша наступна розумова готовність передбачає зовсім не те, так само про що думають батьки дуже часто. Що це навчити дитину читати, ще й так дуже гарно читати і приклади вирішувати. І це буде вже розумова готовність. Ні, зовсім не те. В основі розумової готовності лежить е, повний розвиток психічних процесів дитини. Це її відчуттів, сприймань, мислення, пам'яті, уяви, уваги і обов'язково мовлення. Якщо в дитини є деякі вади мовлення і до п'яти років вона не вимовляє ряд звуків, звісно, ми повинні швиденько шукати хорошого логопеда і поставити дитині звуки, тому що в неї будуть проблеми з письмом. Не тільки з читанням, а й з письмом. Тому е, звертаємо увагу саме на розвиток психічних процесів дитини. Е, також ми даємо дитині е, повний запас знань про навколишній світ. Це робиться в дошкільному закладі поступово, від молодшої до старшої групи, коли дитину наповнюють знаннями про фізичний і соціальний світ, який нас оточує. Так само звертається увага, увага на грамоту, що означає робити, навчити дитину робити аналіз слова. Від цього буде залежати, чи буде дитина гарно читати, чи швидко вона навчиться читати, це буде, чи це буде складний процес. Аналіз слова, так, голосні, приголосні, і вміти їх диференціювати, визначати і схематично відображати. Ось це основне завдання, яке стоїть перед закладом дошкільної освіти. Прошу наступний.
Рахувати, знати цифри, оце потрібно вміти?
Так, так. Так, так, да, рахувати, лічба обов'язково, цифри, які ми даємо вже з середньої групи, звісно, так, це входить в обов'язки вихователів закладів дошкільної освіти. Прошу. Наступна у нас, звісно, особистісна готовність, яка в першу чергу передбачає сформованість самосвідомості дитини, я б навіть сказала, розвиток самосвідомості дитини. Перші ознаки того, що дитини виникла власна самосвідомість, з'являються близько трьох років. На сьогодні наші діти дуже швидко розвиваються, і діти незвичайні, і вже спостерігається багато випадків, що у дітей з'являється самосвідомість вже в два роки. Тобто вперше, коли дитина на себе сказала «я», ми можемо вважати відліком моменту, коли в неї зародилася власна самосвідомість. І ось якраз сформованість самосвідомості у дитини відбувається поступово. Дитина набуває знань про саму себе, про свої фізичні можливості, про свої інтелектуальні здібності. Тобто такий загальний образ, називається в психології «я-образ». І розвиток вольових якостей сюди входить, це і самостійність, це і цілеспрямованість, організованість, готовність до співпраці з іншими людьми, в першу чергу з дорослими і ровесниками, і емоційно-вольова стійкість, яка вкрай необхідна сьогодні в важких умовах наших, в яких ми перебуваємо. Наступна готовність – це емоційна готовність. Да? Розберемо емоційну готовність. На жаль, є така трішки сумна статистика, що лише вісімнадцять відсотків дітей дошкільного віку, старшого дошкільного віку, можуть стримувати свої негативні емоції, якщо в них щось не виходить. Ви можете пригадати своїх дітей, да? Якщо їм роблять зауваження, якщо е, кажуть, що щось вийшло не так, у дитини виникають різні реакції, часто агресивні, або плач, або замкнутість в собі. І це все не є нормою емоційної готовності до школи. Якщо ж ваша дитина стримує своє невдоволення, прислухається до зауважень старших людей, прагне виправити свої помилки, ось тут уже варто говорити, що дитина емоційно буде готова до навчання в школі. Якщо нам розглянути соціальну готовність, вона дуже тісно пов'язана з особистісною готовністю, але тут ось ці взаємозв'язки, да, взаємовпливи з іншими людьми, особливо дітьми, вміння вступати в таку командну роботу, взаємодію, ось це дуже важливий такий навик, який дитина здобуває в дошкільному віці, і нові стосунки вже в шкільному середовищі, ось ця здатність їй дуже допоможе. Тому адекватне сприйняття навколишньої дійсності і самого себе в цій дійсності, здатність спілкуватися з дорослими та дітьми адекватно тій ситуації, яка розгортається, і особливо дотримуватись нових шкільних правил і норм поведінки, які е, там особливі, вже не такі, як в дитячому садочку, особливо спілкування з вчителем. Якщо в дошкільному закладі вихователь – це друга мама, а в школі вже з'являється певна субординація. Да? Субординація, звісно, на партнерських засадах, але це трішки інше спілкування, до якого треба бути готовим. Також наші дошкільники повинні, вже школярі на межі, да, повинні бути самоорганізованими, готовими до праці, до того, що треба вранці вставати, да, що збирати свій ранець до, портфель так званий, да, до, до школи, рюкзачок. І м, я пропоную завжди таку гру провести, да, в себе в, в колі сім'ї. Взяти тата, дитину і організувати між ними таке змагання. Хто перший збереться до школи і серед приладдя розкласти різноманітні іграшки. І побачити, якщо ваша дитина кладе в рюкзак ще й іграшки, то це означає, що вона ще не награлась, недостатньо награлась і повністю до школи ще не готова. Так? Тому їй треба дати можливість і організовувати і в колі родини, і продовжувати, щоб дитина ще могла певний період часу в садочку награтися, проводити ігри з психологом, можливо, якщо потрібна психологічна корекція, так, так само через спеціальні ігри, які організовує психолог. Тому е, такій дитині потрібна допомога. А така проста весела гра допоможе вам здійснити діагностику. Що ж там ще допомагає е, підготувати правильно дитину до школи, щоб в неї було м, чітке уявлення, а не ось те хибне через залякування, про що я говорила на початку нашої зустрічі. Звісно, ми дітям читаємо книги про школу, показуємо різноманітні е, фільми, е, розказуємо е, з свого життя якісь такі класні, да, речі, коли нам справді було в школі весело. Це дуже важливо, що не тільки вчитися в школі, а ще є соціальні ось ці взаємостосунки з іншими, що це є друзі, що завжди в школу приємно ходити, тому що там тебе чекають, там дають щось нове, там є і перерви, крім навчання, так? Але головне – це учіння, яке стає головним таким провідним видом діяльності впродовж всього молодшого шкільного віку. Тільки через навчання у дитини відбувається розвиток основних новоутворень молодшого шкільного віку, серед яких і рефлексія, і внутрішнє мовлення, і нові норми взаємин стосунків з іншими. І тому ми з вами маємо прагнути, щоб дитина більш свідомо і не боячись йшла в школу. Так? Для цього можна організувати екскурсії в школу, познайомитися з вчителькою. Якщо вчитель і садочок знаходиться біля певної школи, так, то можна організувати зустрічі з вчителем, яка візьме першачків вже у вересні. Коли приходить вчитель поспілкуватися з дітками в садочок, однозначно виникає перший контакт, да, знімаються страхи, знімаються ось ті стереотипи того, що вчитель – це хтось такий незрозумілий. Вчитель з дітьми, вчителька з дітьми грається, розмовляє, спілкується, і виникають у них перші взаємостосунки. Так само можна йти в школу і там побачити, як, як організовується життя учнів, що вони там роблять, які у них бувають уроки, які перерви, хто такі чергові, що таке класний куточок. І внаслідок таких екскурсій у дитини виникає таке загальне уявлення про школу. І, звісно, сюжетно-рольові ігри у школу так само допомагають дітям програти, да? Відчути себе учнем, отримати ту нову позицію школяра, яка дуже важлива. Ігри в школу відрізняються у дітей чотирьох і шести років. Діти чотирьох років, коли грають в школу, вони люблять грати в перерву. Діти шести років люблять грати в учня. І навіть роль вчительки у них не настільки в пріоритеті, як роль учня, щоб писати і виконувати завдання, яку, яке дає вчителька. Тому продовжуємо з дітьми гратись, тому що все ж таки ще гра повністю з їхнього життя не вийшла. Так. Крім психологічної готовності, варто звернути увагу на фізіологічну готовність до школи, яка включає фізичну компоненту і біологічну. Якщо ми говоримо про фізичний розвиток, то оцінюються три основні показники. Це довжина тіла, зріст стоячи і сидячи, маса тіла і окружність грудної клітини. Вже в якості критеріїв біологічного віку до, до уваги беруться наявність постійних зубів. Так? Тобто у дитини зуби випали, нові виросли або хоча б прорізались, і особливу увагу вчені виділяють саме зуб, зубам, зубам різцям. Якщо різці хоча б прорізались, змінились і хоча б прорізались, то дитина ваша біологічно готова до навчання в школі. Прошу наступне. Щодо фізіологічної готовності, також варто звернути увагу на те, що у дитини маса мозку досягає дев'яносто лише відсотків маси мозку дорослої людини. Про що це свідчить? Що мозок ще і нервова система в стані перебудови, да, продовжують розвиватись інтенсивно, і надмірне розумове навантаження, яке очікує дітей в школі, сьогодні буває не враховують те, що дітям потрібно дозувати, так, нормувати ось цей вплив. У дітей можуть виникнути внаслідок перенавантажень, можуть виникнути труднощі в навчанні і шкільна дезадаптація.
Тому будьте уважні, щоб у дитини були можливості бути до неї, як я вже казала, уважні, бути до дитини, ставтеся до неї так сердечно, відчувайте її настрій, стан. І коли дитина каже, що мені дуже погано і в мене болить животик, да, ми пам'ятаємо, що страх живе в животі. Це не обов'язково, що в неї якесь отруєння чи ще щось, да, захворювання. Вона може із-за чогось хвилюється, за чогось переживає. Можливо, треба поговорити з дитиною, розпитати, попросити її намалювати свій страх, свою тривожність, тобто пропрацювати те, що, що у дитини не гаразд, і з'ясувати, звідки вони прийшли. Можливо, це просто наслідок розумового перевантаження. І дитина вам все це покаже через свої, у процесі спілкування, і потрібно буде до неї поставити все ж таки більше, більш поблажливіше, навіть я б сказала. Можливо, якийсь день залишити вдома, щоб дитина відпочила і на наступний день вже пішла в здоровому стані в школу. Прошу наступний слайд. І е, існує дуже класний тест на перевірку зрілості головного мозку. Це коли ви просите, сівши навпроти дитини за столом, просите дати свою ручку, да? Руку мається на увазі, не, не тим, що пишемо, да? І своєю долонькою прикрили і натискуєте дитині по черзі або не по черзі на будь-який пальчик і просите, щоб на іншій руці дитина відтворила той пальчик, да, показала, який ви натиснули саме на іншій руці дитини. І є такі вікові норми. Якщо ваша дитина шести років розрізняє великий палець, мізинець, да, і вказівний палець, це означає все норм, нормально. Так? Якщо розрізняє навіть всі інші, то ще це говорить про більш кращий розвиток дитини в плані зрілості головного мозку. Ще один тест, багатьом відомий, але дуже важливий. Це попросити дитину дістати правою рукою ліве вухо і, да, провівши над головою. І ви побачите, як ось на цій картинці, що ми бачимо, може зробити доросла дівчина, що може зробити дівчинка вже такого десь приблизно п'яти-шести років, і малишка, яка навіть до макушки ледве достає. Тому готовність говорить, що рука нормальної довжини, да, що фізіологічна готовність вже сформована, і дитина здатна це зробити. І це ще один тест, який підтвердить саме ось фізіологічну зрілість вашої дитини і готовність її до навчання в школі.
Що можемо порекомендувати? Звісно, те, про що ми сьогодні з вами говорили. Основну увагу приділити розвитку пізнавальної мотивації дитини, що це означає? Заохочувати її допитливість, цікавість, прагнення до нових знань, тобто схвалювати дитину, коли вона щось у вас запитує, відповідати. А якщо не знаєте, що відповісти, кажіть, що мама зараз підготується і тобі обов'язково все розкаже. Так? Тобто не, не бійтеся, будьте відкритими, і діти будуть відкритими до вас. Це свідчить про адекватну самооцінку, коли ми не боїмося помилитися, коли ми не впадаємо в ступор, якщо нам задають якесь питання, на яке ми не готові відповісти. Ми живі люди і можемо підготуватися і дати трішки пізніше адекватну відповідь на будь-яке запитання. Також формуйте у дітей навчальну мотивацію. Тобто ставити перед собою цілі – це дуже важливо. В дошкільному віці ми вчимо в старшій групі дітей досягати цілі, ставивши проміжні цілі. Коли є проміжні, поетапне виконання роботи дає можливість потім досягнути кінцевої мети. Тому це і розвиває її ось ту вольову готовність до навчання в школі. Долати труднощі і досягати мети. Розвивайте пізнавальні процеси, так? Увагу, пам'ять, мислення, уяву. Виховуйте вольові якості, самостійність, цілеспрямованість, організованість, розвивайте самосвідомість дитини. Вчіть, да, удосконалюйте знання про навколишній світ, щоб дитина розуміла причинно-наслідкові зв'язки. Якщо хмари на небі, піде дощ, да, якщо вони скупчилися, якщо чорні хмари, гроза буде. Да? Якщо навіть такий в інший, не, не влітку, а восени, то може і навіть сніг піти. Тобто дитина повинна орієнтуватися і встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Співпрацюйте з дитиною, вчіть її співпрацювати з іншими, не виявляти ось тих різких імпульсивних дій, да, а досягати мети поступово, співпрацюючи з іншими, рахуватися з думкою іншого, не перебивати, <clears throat> розмовляти чемно. Тобто є багато е, таких напрямів роботи спільної дошкільного закладу і батьків, на які ми маємо зважати, щоб допомогти дитині успішно адаптуватися до нового соціального середовища. І є ряд авторів, дослідників, які сьогодні працюють, і в списку літератури ви можете побачити і використати е, ті надбання, які є в педагогіці і психології, які допоможуть вам краще підготувати дитину до шкільного навчання. І я, Вікторія Гальченко, так само психолог, так, дитячий психолог, арт-терапевт, можу надавати певні, певну допомогу психологічну. Якщо у вас виникнуть запитання, звертайтесь до Ольги Зеленковської, і ми з вами разом подолаємо будь-які труднощі. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Вікторія Миколаївна. І, звичайно, що кожному з аспектів про те, от як розвивати пам'ять, як розвивати увагу, уяву, мислення, про все це можна ще говорити окремо, вольову сферу і так далі. Тому я думаю, що це не остання наша така зустріч, і я вам дуже вдячна за відповіді на ці запитання. Головне для себе, що я от беру із нашої зустрічі, що потрібно дошкільникам все-таки гратися, як можна більше гратися, і в грі можна дуже багато чому навчити дітей. Дякую вам і до наступних зустрічей.
Дякую.
Так?
До нових зустрічей. До побачення.
На все добре. Так, тепер я спробую завершити і потім цей шматочок виріжу. <laughs> Завершуй, Вікторія Миколаївна.